Друзі, а ось і трішки філателії. Прийшов до нас ось такий конвертик, трішки помнутий. Зараз будемо вскривати, дивитися, що до нас прийшло і в якому стані. Радий вітати, як завжди, вас, друзі, на каналі. Радий вітати і гостів каналу, і підписчиків каналу, друзі. А в нас сьогодні з вами на огляді, опа, щось новеньке. Так, друзі. А у нас, виходить, знову ж таки, щось типу рекламки. Так, але рекламувати ми ж не зібрались тут рекламувати, правильно? Ми зібрались тут розпаковувати наші посилочки, розпаковувати наші нові надходження, друзі. І ось красота, яку, не вагаючись, я замовив, друзі. Ось такий ось аркуш, друзі, до нас прийшов. Він так красиво переливається, виблискує, точніше, на світлі. Друзі, ну що, до нас прийшли подарунки Святого Миколая. Даний аркуш був випущений до Дня Святого Миколая і Дня Збройних Сил України, друзі. Ось таких два свята об'єдналися в один день у нас. Тираж поштової марки становить 600 тисяч примірників, номінал М, що відповідає тарифу на пересилання непріоритетного простого листа масою до 250 грам у межах України, друзі. І також маю зазначити, що автор даної поштової марки, конверта та листівки відомий український художник-ілюстратор Кость Лавро, друзі. Ось таку красоту художник нам намалював, друзі. І хочу від себе зазначити, що от ця марка, цей даний аркуш якраз <clears throat> це той момент, коли не просто йдеш купляти марку, тому що вона нова появилася, а от ти дивишся на цю красоту і, не вагаючись, робиш замовлення просто тому, що воно тобі подобається, друзі. Друзі, зберігши традиційно дитячий образ Святого Миколая, доброго дідуся-чарівника, художник доповнив його актуальними деталями. Так, Миколай не летить по небу на санях, а їде на козацькому коні, друзі. Ось такий у нашого Миколайчика коник.
За плечима в нього камуфляжний мішок, друзі, наповнений військовою технікою, літаками, танками, ракетами, які вкрай необхідні ЗСУ. На поштовій марці символічно відтворена перемога над ворогом. Під копитами коня роздавлений символ Росії – двоголовий орел, друзі. І це ще одна із причин, через яку я, не вагаючись, от купляв даний аркуш. І в мене є ще думки над тим, щоб прикупити ще один, друзі. А хто ж такий святий Миколай? Можливо, хтось забув, а можливо, хтось ще й не знає, друзі. Християнський священник, який жив у 3-4 столітті. Він прославився допомогою бідним, друзі, особливо дітям. Образ святого Миколи обусловлює втілення людяності, доброти та високих моральних цінностей. За традицією святкування Миколай за гарні справи та вчинки приносить подарунки, а за погані – різочку. Друзі, і ще немало важливий момент, що дані марки вони є благодійними. І виручені від продажу даних марок кошти будуть направлені на підтримку Збройних сил України. Ось. І якщо не зраджує пам'ять, 5 гривень з кожної марки буде йти на дрони і інше обладнання для ЗСУ. Також хочу звернути вашу увагу, що марка має ромбовидну форму. З таким я зустрічаюсь вперше. Ось, також красиво виглядає. Бачу погашення з мішочком з подарунками. Також красиве погашення, друзі. Ось такі у нас нове, ось таке поповнення. Ви маєте змогу ще його купити в онлайн-магазині. На даний момент воно є в продажі, в поштових відділеннях також воно є в продажі, оскільки сьогодні я забігав, забирав посилочки від НБУ і від Укрпошти і бачив от дані аркуші. Дівчата навіть приносили, показували, що там в них залишилось на залишку. І це круто, друзі, тому що раніше на моєму відділенні, точніше на відділенні, яке було недалеко від мене, поштових марок взагалі не було. Відділення було, марок не було, і для мене це завжди було дивно. Невже так важко зробити якийсь маленький куточок з ними, хоча б Декілька виставити на продаж, остальні тримайте десь там в себе в тумбочці, і людина захоче, вас запитає і, можливо, купить, і ви будете продавати свою продукцію, і у вас буде плюс, і колекціонерам також не придеться тратити багато часу на пошуки даних марок, друзі. Ось таке в нас поповнення. І, друзі, знаєте, я збираю аркуші, але картка просто шикарна. І я не стримався. Я сьогодні був на пошті, і я не втримався, щоб не купити ще ось таку картку. Крута картка. У нас Миколайчик, чортик з різочкою, ангелочок. От. Ззаді ви можете написати побажання рідним, близьким, передати їм, порадувати їх, друзі. І ось таке у нас невелике поповнення. А рекламку я вже прочитаю, виходить, наодинці. Якщо буде щось цікаве, то я вам її вже про неї вам розкажу, можливо, в наступному відео. І, до речі, раніше, коли приходили в конвертах наші марки, завжди йшов чек. Зараз його, на жаль, немає. Зараз Укрпошта не присилає, присилає тільки аркуш, не чек приходить на емейл, якщо я не помиляюся. І жаль, я от їх також збирав собі на пам'ять, от що скільки коштувало. Жаль, що вони їх не присилають, друзі. Таке у нас поповнення. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, друзі. До нових зустрічей. Не прощаємось.